Доброго дня! Хочу показати вам свою тележку, яку я виготовив, ну, давно, але дещо доробив у ній. Це для е, балона великого. Тут в мене полуавтомат, а тут я вже прикупив плазморіз, то вирішив зробити ще одну таку підставку для плазморіза, щоб воно вже було на одній тележці. Такий має вигляд. Он для тих апаратів. Коротко по розмірах. Тут труба двадцята. Одною рукою я вибачаюся. Знімати і міряти нема кому. Значить, сто тридцять. Ну, то вже по бажанню, як хто під свій ріст можете зробити вище, нижче там. Самий винос десь сорок два. Це коліщата зробив для того, щоб можна було лежачи чи на кузові, чи на чому передвигати, воно удобно, воно не мішає. Це з мебельної, якоїсь старої мебельної фурнітури. Ось такі гачки. Ну, це для кабелів. Можна сюди сопло ставити від полуавтомата. Прижим такий, завіс звичайний, меблевий. Прижим можна і цепа ставити, звичайного цепа. Тоже добре. Тут уголок такий зігнутий. Ну, такий в мене був. Я взагалі робив на роботі, можна робити. Просто зігнутий рівний уголок два рази. Отако, один зріз і такий ізгиб, і хорошо працює. Це зробив такий прижим удобний, щоб він не випадав, цей апарат. У нього є ось ручка одного і другого. І коли ставиш його, я потім зроблю паузу, поставлю і покажу. І такі вуха. Вони, тут пружина така стоїть. Ну, можна ставити е, на зжим. Пружину, кого є, в мене не було, то я на розтягування знайшов. І таким способом зробив. Отак вона грає. Зняв собі, повернув.
Зняв апарата. Так, далі по розмірам. Ну, це чисто під мій апарат двадцять два на сорок три, це так грубо, не точно. Винос тридцять п'ять майже. Вони зйомні тут. Ці зйомні тут прижимні, можна їх зняти. Можна цю зняти, а цю переставити нижче. Колеса так, такого розміру десь тридцять. Так. Ці стойки двадцять, ну плюс вал. Просто таким косинцем робите. Значить, стойка сама, де ці кріплення, десь тридцять. До хомута, ну, поверху п'ятдесят. Ну, то таке вже там сама площадка. двадцять дев'ять теж квадрат двадцять на двадцять. Тут теж двадцять на двадцять. От. Ну, полоси їх легко гнути, для було що було. Тут так зробив теж, можна брати і рукою так, і можна і так брати. Ось я покажу, як воно ось лягає горизонтально. Вона так двигається, можна перетягнути куди завгодно. Ну, такі общі розміри, я, по-моєму, сказав, там робиться е, зразу під балом, а потім вже, якщо схочете, то собі там робите ці підставки такі. Просто удобно. Виїхав собі з гаража, куди поставив, не треба волочити за собою там одне, друге. Так, добре, зараз поставлю на місце все, побачите.